На Чернігівщині за рік закрили п'ятдесят три школи. Учнів в області теж поменшало. Цьогоріч за парти сядуть на три тисячі дітей менше, ніж торік. Про це в коментарі для Cheline повідомив начальник управління освіти і науки Чернігівської О Д А Юрій Музика. Отож, новий навчальний рік в Чернігівській області стартує у скороченій мережі та з новими умовами для дітей і батьків.
Ми прогнозуємо, що ми вийдемо десь з мережею триста двадцять чотири заклади загальної середньої освіти в області. Це на п'ятдесят три школи менше, ніж в минулому навчальному році.
Закривати школи доводиться насамперед через малу кількість учнів. У класах залишилося по кілька дітей, а іноді менше, ніж півсотні на всю школу. Такі заклади з першого вересня більше не отримуватимуть фінансування з державного бюджету.
Основна причина – це зменшення контингенту. Тобто переважна більшість цих закладів – це заклади, які менше сорока п'яти дітей. сорока п'яти дітей. І е, ми знаємо, що е, з першого вересня е, з державного бюджету е, не буде фінансуватися школи е, через субвенцію освітню, е, які мають менше сорока п'яти дітей.
Змінюється й структура шкільної мережі. Частина закладів працює лише до дев'ятого класу, а решта як ліцеї, тобто до одинадцятого. Та вже у дві тисячі двадцять сьомому році кількість ліцеїв суттєво скоротиться.
сто двадцять дев'ять закладів освіти здійснюють навчання виключно з першого по дев'ятий клас, і двісті тридцять дев'ять це ліцеї, які надають повну загальну середню освіту дають. Проте такої кількості в двадцять сьомому році не залишиться. Прийнята мережа з тридцяти чотирьох ліцеїв, вона може буде змінюватися в процесі, але зараз така ситуація.
Загалом же у дві тисячі двадцять п'ятому році до шкіл області підуть понад вісімдесят три тисячі учнів. Та це все одно на три тисячі менше, ніж торік. Серед причин і демографічна ситуація, і виїзд родин за кордон.
В школу в цілому підуть вісімдесят три з половиною тисяч дітей. На жаль, це на три тисячі дітей менше, ніж в минулому навчальному році. І це пов'язано з демографічною ситуацією, це пов'язано з тим, що діти, в тому числі, виїжджають за кордон.
Отже, новий навчальний рік на Чернігівщині стартує з меншими цифрами. Менше шкіл, менше дітей і частина з них навчатиметься дистанційно через безпекову ситуацію в регіоні. Йдеться про тринадцять шкіл, які розташовані в двадцятикілометровій зоні Чернігівського прикордоння.